Всім привіт! Ми знову на дачі. І ось <laughs> хотіла показати вам Марсика. Ми вчора були у грумера. І ось такий красунчик уже у нас Марсик. <laughs> Ставлю відео там трішечки, як ми його стригли. Ось такий вже вистрижений красунчик. <laughs> І йому легше буде, бо вже жарко і так гарніше. <laughs>
Молодец, умничка, умничка.
І як я і обіцяла, показую вам красу <laughs> килимок з перистої гвоздики. Подивіться, що ось це я побачила. Що це за оса така? Ух, страшно. <laughs> А це Марсик гавкає на зайчика. Це мені чоловік <laughs> зробив такі подарунки. І я ось під ялиночку ось тут посадила зайчика такого біля Еріки. Ось такий красунчик. Ось іще один подаруночок, така ялина. Зараз скажу. Вона подушко, е, така подушкова, подушкообразна буде. Ялинка Пуміла Глаука. Ось така ялиночка. Це вже такий приріст. І хочу, оце, мабуть, біля будинку тут подивлюся, посажу ось тут посередині. Хочу так. І ось ще один такий <laughs> подаруночок, отакий зайка, мама з дитинкою. Зараз поставимо теж кудись. Мабуть, під ту ялиночку. А ось з цієї сторони, щоб було гарно. Той зайчик з тієї сторони буде стояти, а цей, мабуть, отут. Ось так. Щоб і видно було його. Ось так. Тут фонтанчик такий, ну він повинен бути фонтанчиком, але ми його в цьому році не приєднували. Такий равлик, і на ньому сидить ось такий гном. З верби сипеться дуже в ставок багато листя жовтого, це ще вітер такий. І ось, бачите, треба чистити. Все треба чистити, але стільки німфей порозцвітало. Німфей, ось бачите, Верба ще й цвіте. А ні, це, це не цвіт, ну скоро зацвіте. І сипеться, сипеться листя. Дуже багато пуп'янків ще буде цвісти. Куди ж я посадила свою ялиночку, подаровану чоловіком? А ось сюди, на цю клумбу біля будинку. Ось. Ось вона тут зростає. Буде зростати, ну, вже зростає ялина, звичайна пуміла глаука. Ось така вона подушка видна, гарненька ялиночка. Тут теж ось алісум посіявся. Ось так. Мильнянка квітує. Все добре. Ось біля будинку в мене тут постійно попадає в кадр такий котик. Він як справжній, бо хто приїжджає, завжди, ну, то бачить його і завжди путають його і думаю, каже, ну, думають, що це справжній. Ну, зразу глаз, в очі бросається і здається, як справжній котик. А потім вже розуміють, що це <laughs> такий декор садовий. І купували ми теж в садовому центрі колись, давненько, вже декілька років йому. Він ще й м'яу, м'явкав тут. У нього ось такий вже він не працює, та й він і не потрібно, те м'явчання, але коли ну, онучка, онучки маленькі були, то постійно <laughs> діду включи, діду включи. І от він включав їм, і вони, він м'явкав їм. Ось. І це ж таке, і ця, така якість, він постійно в нас на дворі, тільки взимку ми прибираємо свій декор у будинок. І полістон, якщо я не помиляюсь, можливо, по-іншому називається. Ну, дуже гарна якість, не вигорає на сонці. І, ну, це не, не бетонна декорація, кажуть. І ось <laughs> ще третій подарунок від чоловіка. Ось така овечка гарненька. Я поставила її на кусок плитки, щоб вона отак не на землі стояла. Тут <clears throat> під вейгелою, біля доріжки теж, теж гарненько. Прикрашати буде мій садочок. Люблю різний декор. Звичайно, він зараз не дешеве, не дешево коштує. Ну, для коханої жінки <laughs> чому б і не придбати, коли вона сильно хоче.
Ось так. І ось що я, коли приїхала, побачила, розцвів мій дзвоник скупчений. Ось такий красунчик, це мені подарували такий. Він тільки один поки розцвів, але бачу, що далі вже повзе, він, здається, він повзучий, він розростається гарно. Посаджений в тому році, ось такий гарненький дзвіночок скупчений. Ще квітує мильнянка сапонарія і смолка продовжує, але вже, дивлюся, вже да, вітер е, тіліпає його, не дає спокійно <laughs> зростати. Як чудово віолка, цілий букет з неї. Одна рослинка і ось так такий букет, гляньте, так багато квіточок розцвіло. <laughs> Дуже гарно. В попередньому відео я показувала, що в мене кедр гімалайський, ну, це постраждав від таких перепадів температури, морозу і все таке. В общем, сипеться в нього <laughs> хвоя, і я приїхала в магазин, і там мені порекомендували це антихрущ і оцей циркон. З'єднати зараз це в відро, з'єднаю і пролью свій кедр. Такий стимулятор, стимулює проростання. Ну, воно тут і стимуляція росту, і ну, ось таке біологічний, щоб дати йому стимул до, до росту. Оце пролью, це під корінь. А це ось розчиню і пройдусь, ну, оприскаю всі свої, не тільки кедр, а й всі хвойні. Бо і кипарисовик там коричневий стоїть, і туї. Ну, ось так. Всі свої хвойні, які постраждали після тих морозів і перепадів, пролью оцим ізабіоном. Ось так. Ну, це не тільки можна і томати, тут, бачите, і огірки, всі культури овочеві можна це пройтися. Ну, подивлюсь, може, якщо залишиться, пройдусь і по томатам. Ще купила отакий інсектицид від медведки.
Це вже, кажу, шістсот грам, кажу, хай, хай вже нажруться, <laughs> щоб вона вже вся подохла, та медведка. То буду рівчачки робити, там, де вже посаджені помідори і огірки, то буду рівчачки робити і засипати оцю, щоб не пошкодила медведка наші рослиночки. І в мене там ще залишились помідори в тепличці. Сьогодні хочу до, досадити, то теж буду в ямочки засипати, щоб вистачило надовше їх, її. Біля паркана тут з цієї сторони сосна розцвів отакий пізній ірис. Він тут, може, він і не пізній, але саме останній практично роз, розквітає, тому що тут тінь. І ось так він, ну, дуже гарний, а аромат у нього дуже солодкий, дуже він гарно пахне. Ось такий красунчик. А це інший, він, бачите, ну ще поки цвів, але ну, я не встигла. Приїхала, то він вже відцвів. І на цій клумбі теж отакий килимок розцвів. А Толя там мені косе траву для мульчі викашує. Був у нас дощик, і, ну, і пішла, зараз бур'ян гарно росте, трава, бур'ян вже від, доквітає. Маки доквітають, ось такі, вже залишилось трішки. І ось це другий килимок. Пішли далі. Ось третій килимок. Дуже гарний. І аромат. Ну, неймовірний аромат. Зараз вечір. І подивіться, які <laughs> кольори гарні. Азалія вже відцвіла, вже таке тряпочки висять. Камчатський, звісно, розростається швидко, але я йому не даю. Я йому не даю, я обрубую там, де мені не треба, ви не хвилюйтеся. Він так, він агресивний. Але дивіться, під яблунею, так би бур'ян ріс, або полола б щось там. А так он гарно зростає цей очіток. І ось тут ще один у мене. Це вже четвертий маленький килимочок. Нехай тут розростається, буде гарно. Ось вже викосив чоловік того <laughs> багато.
Іду собі по доріжки, <laughs> і щось мені в око кидається ця квіточка. Це рододендрон. Мадам Массон. Це перший раз розцвіла. Він дуже постраждав тоді навесні, коли були приморозки, та й ще й тоді, коли сніг був і сонце. От бачите, які коричневі листочки. Я навіть і не, не гадала, що він розцвіте. <laughs> І він мені подарував ось таку одну квіточку. Ну, порадував хоч один рододендрон, тому що блюретія у мене не розцвіла в цьому році. Теж постраждали квітові бруньки. Але пішов ось приріст, дивлюсь. О, і ще одна буде квітувати. Ще ось, бачите, ще одна квіточка розцвіте. А так приріст пішов, все з ним добре. Ну, а це листечко обрізати треба, мабуть. Може, і само відпаде, не знаю. І ось тут біля Lime Glow, гляньте, вже змінив колір, такий гарненький, лаймовий вже. Чудовий ялівець. Ось він уже такий величавий. Ось. Гарний. Що, Марсьоник? Ти марсьониш? <laughs> Сіна накосили. Зараз повеземо його. Це сіно з Марсиком разом, да, Марсик? Будемо зараз помідорки наші укривати, перчик. Собака на сіні. Тільки в нас Марсик на сіні, да? Казала, що в мене троянди не квітують, а ні, <laughs> квітують. Ось бачите, така чайна троянда, звичайна. Ось. В тому році вона не квітувала, якраз попала під заморозки, ну, приморозки. І всі бутони змерзли. То в цьому році приморозки були раніше, чи морози навіть, не скажеш, що то приморозки, а морози дійсно були. І ось вона в цьому році заквітувала. І попелиця. Попелиці вистачає. Ну, цю троянду я обробляти не собираюся. <laughs> Нехай вона тут в самому кінці, в кутку садка, на куту зростає. А там, бачите, за парканом традисканція. От і вона і насівається дуже. І Марсик тут, як завжди.
Картопля. Ну, ви знаєте, з'явились декілька, ми вже зібрали так, ну, там, там по одному, по два жука є. Але тут, ну, взагалі, бачите, зовсім жуків нема. Це в мене в трьох місцях потрішечки ми посадили картоплі. Ось тут, там далі. І тільки ось отут за лавкою там було, було трішки цього каралатського жука. Кабачки мої, ті, що я садила, <laughs> все добре ростуть. Прополола сьогодні. Ось на цій картоплі трішечки було, і, а взагалі ось, взагалі нема. Все добре. Можливо, десь вже залишили кладки, може потім яйця відлож... відклали, то може десь може і буде потім мілкі. Ну, потім побачимо. Прополола свою капусточку. <laughs> Подивіться, тут у мене ой, маки в кінці теж нашого садка. Тут сосни зростають, катальпа, дуб, який теж змерз, коли були морози ті весняні. Повністю був чорний стояв. Зараз все добре з ним. Ось. Тут юка, ну, все під парканом. І залишила трішечки, щоб поквітував мак. Потім це все приберу, звичайно. Чубушник, який ми в тому році пересаджували, ось трішечки заквітував. Ну так, капусточка. Декілька капустинок капустянка з'їла і вже білокрилка. Білокрилки, ось бачите, повно білокрилки. Треба оприскувати, вечором буду, ввечері буду бризкати. Ось так. Щось воно сьогодні з самого ранку так, так парить, вітра нема. Трішечки такий невеличкий <laughs> почав дути, а так взагалі тихо-тихо було. І ось підійшла до панстемона наперстянкового. Панстемон наперстянковий посаджений був в тому році. І ось квітує перший раз. Отакий дзвіночок. Цікавий, ще не весь розцвів, але доволі такий цікавий. Він вічно зелений, і розеточка його зберігається і взимку вічно зелена. Ну, а влітку ось на початку червня, не знаю, можливо, це в цьому році, в іншому році буде в другий, другий час квітувати. Ну, зараз він квітує ось Так. І біля нього ось в тому році я тут посадила була алісум, і тепер він сам вже насівається і починає квітувати, вже, вже квітує. Потім розростеться, будуть великі кущики, а зараз малесенький вже квітує. І біля нього <laughs> тут едельвейс почав квітувати вже. Подивіться, невзрачна така квіточка, але теж цікава. І ще цікава тим, що я сама її виростила з насіння. Ось це ще не квітує, ось посаджені кущики. Там за панстемоном теж ось такі квіточки. Ну, що вона не повністю відкрилася, але відкриється отак.